Привіт, ви на каналі Мілана. Сьогодні ми будемо оформлювати блокнот. Я сьогодні купила собі новий, приклеїла сюди стікер, таку наклейку. Мило, ви можете когось приклеїти. У мене він такий простий в квітки. Я його тако приклеїла стікер, щоб було трохи веселіше. Я почала писати, на першій сторінці я написала планер, число, дата і рік, в якому я завела цей блокнот. Я такі ще я маю стікери. І беру стікери. Вот дивіться, маю оленів. Ну просто Новий рік вже пройшов, то я взяла. Вот. It's cold outside. Я його так приклею для красоти. Так, візьму ще, не знаю, оленів візьму, щоб було гарно. Вот так. І показую результат. Вот таке. Це дуже гарний і милий буде. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. І завтра або через пару хвилин, якщо ви наберете кучу лайків, то буде друга частина.